Всім привіт! Вітаю на каналі Дніпрозапчастина. З вами Оксана. Сьогодні ми поговоримо, коли перероблюємо спускача на стартер. Іменно тема буде по електричній частині. Треба від вас пораду тих, хто вже ставив, хто тільки планує ставити, хто з цим стикався. Вимикачі маси. Ось я тут зібрала різні на вибір, ну, те, що є на асортименті на складі. Тобто кнопочний, метелик поворотний. Ось це магнітон, ось такою от рукояткою, ну теж виходить поворотний. І це ще безпосередньо з ЮМЗ по оригіналу, такий з флажком. Тут флажок знімається. В чому питання? Питання, що отут от метал, ось тут пластик. Ваші поради, що краще працює, чи буде плавитись, чи не буде, чи якщо все добре. Ну, чому ось такі, я ж кажу, це реально по оригіналу з заводу ЮМЗ. Тут навіть по цим, по болтам можна побачити, по маркуванню. Так, видно фокус. По маркуванню на флажку, бачите? Напишіть, будь ласка, реально у коментарях, у відгуках, який краще. Це безпосередньо, це Китай. Ну, на ринку, в принципі, іншого немає. Що буде працювати, що краще. Ось я ще вам показую провод. Думаю, який діаметр бачите. Ну, медний, це ще по оригіналу з завода. Такі в нас є, але не завжди на асортименті. Якщо треба, ну, треба буде зачекати, але це 100% оригінал з завода, не сучасне виробництво. Ну і безпосередньо сам стартер Магнітон. Зараз це самий, в принципі, топовий стартер. Ще може бути ZTE, Юбана, Словак, але, по-моєму, магнітони вже, ну, словаків засунули за пояс, чомусь вони зараз самі-самі найпопулярніші на ринку. На ЮМЗ, на МТЗ, на Т-40 йде універсальний. Іменно із-за цього, із-за бендікса, який без носика, тобто під будь-який метод переробки, я зараз маю на увазі, якщо ЮМЗ перероблювати з пускача на стартер, він підійде. В общем, я всім дякую за увагу, за перегляди і дуже вас прошу написати відгуки у коментарях стосовно вимикачів маси. Все ж таки, який краще ставити. Дякую за увагу, до нових ефірів.